Андріано, ще раз вітаю тебе. Отже, знаю, є в тебе і ексклюзиви, є в тебе і нова інформація про події, які відбулися у Ватикані. Тож готові тебе слухати.
Так, вітаю тебе ще раз, Олекс, вітаю всіх наших глядачів. Ну, давай якраз з ексклюзиву і розпочнемо. Щойно мала можливість поспілкуватися із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, який ексклюзивно нам в коментарі для двадцять четвертого каналу розповів результати сьогоднішніх дипломатичних зусиль тут, у Ватикані, а також у Римі. Зазначу, що от конкретно в ці хвилини розпочалася зустріч української делегації із австралійськими колегами. І от прямуючи якраз на цю розмову, на ці переговори, Андрій Сибіга розповів про деталі сьогоднішніх, як я вже сказала, перемовин і зустрічі, які відбулися тут у Ватикані та Римі. Тому давайте слухати.
Лунали в папи слова про Україну, про про можливість і необхідність досягнення справедливого і стійкого миру, що важливо, про український народ. Ми дуже вдячні за зусилля папи, за його молитву щодо підтримання цих мирних зусиль. Я хочу нагадати, що, власне, перша розмова в папи відбулася з президентом Зеленського. Це якщо говорити про телефонічну розмову, і щойно ось у нас завершилась розмова, і Папа Римський зустрівся з нашою першою парою, і з президентом Зеленським, і з нашою першою леді. Надзвичайно тепла розмова, надзвичайно змістовна. І президент України запросив папу відвідати з апостольським візитом Україну. У нас відбулася надзвичайно важлива розмова з американською делегацією, з віце-президентом С Ш А Венсом та державним секретарем Рубіо. Справді, вона була детальна, вона, звичайно, що ключовою темою було досягнення, темою, темою було досягнення справедливого миру, а якщо про найближчі конкретні кроки, це встановлення режиму тиші чи перемир'я, це, безумовно, посилення тиску на Росію для того, щоб вони сіли за стіл перемовин, для того, щоб російська сторона прийняла безумовне перемир'я. Обговорили завтрашню розмову між президентом Зеленським і президентом Трампом, і взагалі відбувся дуже цінний обмін думками. Тому дякую. Дуже важливий, важливе перебування президента Зеленського сьогодні у Ватикані і Римі.
Чи говорили щось про американські санкції потенційні?
Ми говорили про необхідність тиску, про необхідність тиску наших, <clears throat> нашими союзниками, як європейськими, європейськими, так американською стороною, тому що потрібно зупинити це відверте знущання російської сторони над тими пропозиціями, які сьогодні лунають. Ви знаєте, що ми були в Туреччині, президент особисто відвідав Анкару. У нас була найвищого рівня делегація. Путін не приїхав, тому дуже важливо теж провести цю зустріч. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Дякую і вам.
Отже, ось такий спосіб Андрій Сибіга підбив такі проміжні результати сьогоднішнього дня у Ватикані. Стосовно зустрічі з американською делегацією, то справді, от десь приблизно годину тому вона завершилася. Тривала розмова близько сорока хвилин. І от зараз можемо показати кадри, які безпосередньо поширює вже прес-служба Офісу президента. Видно, що, знаєте, настрій делегації такий припіднятий. Я маю на увазі кадри безпосередньо зустрічі Володимира Зеленського із американською адміністрацією і зокрема Джей Ді Венсом, як віце-президентом Сполучених Штатів, а також державним секретарем США Марко Рубіо. Я сподіваюся, зараз і ці кадри зможемо вам показати. Ось безпосередньо це момент, коли українська делегація покидає резиденцію американського посла тут у Римі. Ну і стосовно самої зустрічі, от конкретно про ці кадри говорила, бачимо, розмова була насиченою, продуктивною. Як сказав Андрій Сибіга, прийшла вона в достатньо теплій атмосфері. Тут бачимо, сторони посміхаються, підтверджуючи фактично нам зараз слова міністра закордонних справ. Ну і важливо, що це перша зустріч, перші перемовини Володимира Зеленського після скандалу в овальному кабінеті, який трапився двадцять восьмого лютого. Тому, як бачимо, тон загалом дискусій, скажімо так, змінюється між Україною та нашими американськими партнерами. І це дуже важливо підкреслити, що якраз от такі дипломатичні зусилля тут у Римі теж цьому сприяють. Володимир Зеленський вже також прокоментував коротко свою зустріч із американською делегацією. Він зазначив, що обговорювали перемовини у Стамбулі. Також Зеленський підтвердив готовність України до справжньої дипломатії, як він підкреслив, і наголосив на важливості якнайшвидшого, повного і безумовного припинення вогню. Загалом, підсумовуючи, український лідер назвав зустріч із Джей Ді Венсом та Марко Рубіо власне хорошою. Теплою ж її так само назвав Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, який разом із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком теж був у складі української делегації. Крім того, як уже так само і міністр згадував в коментарі, відбулася сьогодні зустріч і Папи Римського з українським подружжям президентським. Важливо, що це справді підкреслює ставлення до України, оскільки зустріч з першою леді та президентом України була першою після церемонії інтронізації Папи Римського. У такий спосіб українське президентське подружжя справді стали першими візитерами фактично нового Папи Римського. От зараз на кадрах, які ви бачите, додам чи поясню, що відбувається конкретно зараз, в цей момент. Папа Римський презентує і дарує українському президенту альбом папських апартаментів тут. Ну, а це подарунок для першої леді і всередині папська вервичка. Натомість український президент Володимир Зеленський подарував папі Римському ікону Богородиці. І от важливо, якщо подивитися на цих кадрах, то ікона зображена на фрагменті із ящика, де зберігаються снаряди. І от цей ящик безпосередньо з-під Ізюма, розповів Володимир Зеленський, даруючи папі цей символічний подарунок. Обговорювали, очевидно, зусилля Ватикану, які можуть бути спрямовані на пошук дипломатичних шляхів для вирішення російсько-української війни. Як ми знаємо, напередодні папа Лев чотирнадцятий заявив про те, що Ватикан може стати фактично майданчиком, так, Святий Престол може відігравати важливу роль у подальших майбутніх переговорах, які відбуватимуться між Росією та Україною. Володимир Зеленський впродовж сьогоднішнього дня на зустрічах так само підкреслював, що він очікує на пряму зустріч із російським диктатором Путіним, тому е, розуміємо, що от якраз Ватикан теж може бути зацікавлений саме в тому, аби виступити посередником і надати майданчик для цих прямих переговорів. Зеленський неодноразово підкреслював, що прямі переговори із диктатором зараз необхідні для того, аби домовитися про тридцятиденну тишу на фронті, як мінімум тридцятиденну, принаймні це був би початок, який уможливив би подальші дипломатичні кроки. Ну і Зеленський додавав, що лише російський диктатор Путін може ухвалювати такі рішення, оскільки одноосібно фактично керує своєю країною. Тому зараз дипломатичні зусилля України разом із нашими американськими партнерами, як бачимо, скеровані на те, аби досягнути такої зустрічі. Але от давайте ще повертаючись до розмови і приватної аудієнції, яка відбулася у президентського подружжя із Папою Римським, то можемо почути коментар Володимира Зеленського уже за результатами цих перемовин.
Після завершення інавгураційної меси зустрілися з папою римським Левом чотирнадцятим, вдячні його святості за аудієнцію. Для мільйонів людей у світі понтифік є символом надії на мир, і авторитет та голос Святого Престолу можуть відіграти важливу роль у завершенні цієї війни. Дякуємо Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. Ми готові до діалогу в будь-якому форматі заради реальних результатів. Дякуємо за підтримку України і за чіткий голос на захист справедливого й тривалого миру.
Ну і Зеленський також додав, що е, Ватикан дійсно готовий, тобто ще раз підтвердив це уже український президент офіційно, що Ватикан готовий стати майданчиком для переговорів якраз прямих між Україною та Росією на найвищому е, рівні. Е, стосовно е, загалом італійських зусиль, то треба підкреслити, що Джорджія Мелоні, яка є послідовним другом України е, і е, послідовно підтримує нашу державу, от останніми днями втрапила в такий скандал, можна це назвати так, тут в Італії. От розповім трохи деталей. Треба розуміти, що після зустрічі, яка мала місце після загалом саміту європейських лідерів у Албанії, в Тирані, саме в такий скандал втрапила Джорджія Мелоні, оскільки вона не була присутня під час зустрічі Володимира Зеленського із коаліцією охочих чи коаліцією рішучих, де брали участь безпосередньо французький лідер, прем'єр-міністр Великої Британії, прем'єр-міністр Польщі та новий німецький канцлер. Так от, Джорджії Мелоні там не було, і це стало, ну, скажімо так, причиною для критики Джорджія Мелоні тут у Італії, тут у Римі впродовж останніх днів е, е, італійська опозиція, не стримуючись, критикувала достатньо сильно америка... перепрошую, італійську лідерку, і про це от буквально останні дні говорить вся італійська преса, італійські засоби масової інформації, про це дискутують різні експерти і політикум тут в Італії, задаючись питаннями, чому Джорджія Мелоні, яка з одного боку підтримує Україну, з іншого боку не продемонструвала цю підтримку в вигляді зустрічі в Албанії. Ну і через це, зокрема, їй довелося, можна сказати, виправдовуватись неодноразово. Але, з іншого боку, сьогодні ми побачили уже в Ватикані під час церемонії інтронізації Папи Римського такі дуже теплі і дуже довгі обійми Володимира Зеленського і Джорджія Мелоні. Тим самим от сторони, знаєте, так підкреслили і продемонстрували, що у українсько-італійських відносинах все в порядку. І Україна цінує італійську підтримку. А про це так само говорив буквально вчора в інтерв'ю італійським медіа Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, а також сьогодні Володимир Зеленський в коментарях для от моїх італійських колег підтвердив цей факт. Дуже коротко, прямуючи на церемонію інтронізації папи, от журналісти, які були допущені безпосередньо до пулу, офіційного пулу Ватикану. Вони дуже коротко запитали в Зеленського якраз про цю ситуацію з Мелоні, і Зеленський відповів, що Італія залишається вірним другом України, нашим сильним партнером, і Зеленський дуже цінує зусилля Джорджії Мелоні. Ну, ось такі справи, ось такі останні новини звідси із Ватикану. Додам, що, як я вже й казала, в ці хвилини триває зустріч із прем'єром Австралії. І на сам кінець наголошу, що ця зустріч так само може бути важливою в контексті підтримки австралійським урядом миротворчого контингенту чи військового контингенту для України. Напередодні в Австралії неодноразово заявляли про те, що готові надати логістичну підтримку, також в питаннях там озброєння чи інфраструктурних моментів. Але разом з тим, як відомо, Австралія ну не відправлятиме свої війська. Тим не менше, ми цінуємо підтримку всіх наших партнерів. І от сьогодні якраз перемовини між українською та австралійською делегацією тривають уже за результатами і загалом з підсумками сьогоднішнього дня, з усіма останніми оновленнями повернусь до вас в ефір за найближчу годину.